Пропоную дидактичну гру «Чий хвіст? Дикі тварини». Давайте розглянемо малюнок. Заєць, вовк, а перед ними хвости. Перший хвіст чий це може бути? Другий, третій, четвертий. Вірно, перший хвіст – це хвіст нашого сірого розбійника вовка. Так, другий хвіст чий може підходить зайчику такий хвіст? Ні, третій хвіст. Так, заячий це хвіст. Розглянемо інший малюнок. Білка, лисиця, ведмідь. Перший хвіст чий? Ну, подивіться уважно. Вірно, білячий хвіст. Другий це ми знаємо вже зайчика, а третій лисячий, вірно. Ну і четвертий ведмежий хвіст. Молодці! До нових зустрічей!